Всім привіт, мої любі! У мене сьогодні четвер, стартує челендж 100 або 150 днів інтервального голодування, не знаю, як піде. Так прикольно вийшло, що хтось стартанув там в понеділок, хтось вівторок, а я аж в четвер. І починаємо зі зважування, щоб це була така точка відліку. І хочу сказати, що показувала я вам зважування останній раз 3 тижні тому, після тижню прям читмілу такого жорсткого. І ось це вже 3 тижні, виходить, в загальному 4. Я харчувалася без будь-якого інтервального голодування, ніяких обмежень, хотіла солодке, їла солодке, мучне, мучне, ніяких взагалі обмежень. І ви зараз зрозумієте, скільки можна набрати багато за, ну, беремо 3 тижні, бо останній раз я важилася перед вами, це було 76 400. Минуло 3 тижні, ну, по щокам я бачу, ну, думаю, багато хто зрозумів, що набрала я так знатно. І ось, власне, зважування. Якщо чесно, то я не дуже засмучуюсь, хоча аж 2700 плюс, якщо прям віднімати грами, рахувати, тому що це, ну, не все жир. Бо це так себе потішаю, що це прям не все жир, тому що я, ну, налягала дуже сильно на вуглеводи і без міри, і вуглеводи затримують воду, і по-любому якийсь відсоток з цих кілограмів є набряки, зайва вага і, звичайно ж, жир. Ну нічого, вже на наступний четвер побачимо результати, як воно буде йти, і вода це чи це все чисто жир. Подивимося. Скажу так, що зараз будете дивитися, що я їла в четвер, не супер ідеально чисте харчування, але зате почала вже хоча б трохи витримувати інтервал 16 на 8. Потрохи вертаюся. Зараз покажу, що було з їжі в четвер. Готувала своїм хлопцям пельмені домашні і не втрималася, з'їла гарячих от таку порцію. Ви пам'ятаєте, показую все, як є, не прикрашаю. Сенс мені вам тут щось продумувати, що я от така от класна і прям суперсильна, <laughs> і ні на що не зриваюся. Перший день челенджу. <clears throat> Пила ще кефір, дуже мені подобається, це волошкове поле з корицею, дуже-дуже смачний. До речі, один кефір, який я можу пити, іменно виробник цей, бо раніше тільки ряженку пила, але в кефірові кращий склад, чистіший, немає ніякого крохмалю і там ще тому подібного. І ось це останній прийом їжі, перчик, трошки огірка, плов і 2 яблучка потім з'їла. Далі показую п'ятницю.
Я вже на місці, навіть трошки зарань приїхала, хоч це на мене не схоже. І буду зараз йти на огляд. Нарешті зроблю цю важливу справу.
Хочу поділитися своїми враженнями після походу до лікаря. Для чого? Для того, можливо, зараз дивиться мене якась дівчина, жінка, яка так само, як я, відкладала на довгий період часу обстеження, хоча, надіюсь, таких немає. І моя історія, моя розповідь зможе спонукати вас все ж таки не затягувати, а піти на плановий огляд. Справа в тому, що мене почало дещо турбувати деякі зміни в організмі. Вже місяці два так точно, це такі яскраво виражені зміни. До прикладу, волосся. Воно почало рости там, де воно в мене ніколи не росло, і я б не хотіла там, де щоб воно росло. <laughs> Це перше. А друге, з голови волосся почало сипатися просто жменями. Пам'ятаєте, я раніше відео казала, що в мене було безсоння, я не могла заснути. І от з тих пір, я не знаю, чи це на фоні стресу, волосся сипеться кожного разу, коли я там мию його, розчісую. Просто жменями, я не перебільшую, в мене десь було фото, і так кожного разу. Ну, тобто, якщо це не спиниться, то ще місяці три і буду лиса, не дай Боже. Ось. По-друге, почав часто нити живіт, боліти, так як на перших тижнях вагітності, отака якась незрозуміла ниюча біль. Я цей місяць спирала на те, що я могла їсти, ну, я їла мучне, і воно завжди мене таку вздуття провокує, і я спирала на кишечник, але ще раніше мене боліло. Я там думала, що може нирки віддають, чи ще щось. Не виявляється, причина була <laughs> зовсім в іншому. Знайшли такий досить, я б сказала, мабуть, великий букетик всього, що треба порішати, там і кіста невелика, правда, десь 2 на 1 сантиметр, фасолинка така, мастопатія і матка збільшена, як на 5 тижнів вагітності. Але саме більше, що мене схвилювало, це болячка, якої не було, мені здається, от там в моїх рідних, знайомих, дівчат, жінок, або ми просто не говорили, не обговорювали це. Ендометріоз. Ну, от лікарка мені сказала, вона по моєму виразу обличчя зрозуміла, що я поняття зеленого не маю, що це. Вона мені там намалювала схемку на листочку, все пояснила, наскільки можна було це в ході консультації пояснити. І мене засмутило те, що це гормональна штука. Вона каже, це через гормональні якісь зміни в організмі, через гормональний збій. І лікування, в залежності від того, яка ступінь захворювання, буде або там травами, або гормональна терапія. Я не хочу чогось. Я боюсь тої гормональної терапії. Я чомусь з дитинства впевнена, що лікування гормонами, воно якось не дуже для організму. Якось так. І, звичайно ж, я прийшла додому, передивилася повне відео, що таке ендометріоз. І Мені потрібно ще раз буде пройти обстеження через кілька днів, там, і вже потім будуть результати ще тесту, мазка, і буде назначати лікування. Не знаю. Якщо ви відкриті для того, щоб спілкуватися і ділитися з таким чимось особистим, можете в коментарях написати, чи ви зустрічалися з такою болячкою, скільки у вас часу йшло на її вирішування. Хоча я розумію, що тут вирішити можна хіба що, ну от я не знаю, це ж гормональна штука. Це не так, як кіста вирізав і забрали, і все. Тобто тут, якщо гормони в порядку, то все добре, а якщо ти вирішив наслідки ендометріозу, а потім знову гормональний збій, і він знов з'являється. Не знаю. <laughs> Це щось новеньке для мене. Ну нічого, будемо якось вирішувати. Дасть Бог життя, здоров'я, все буде добре. Ось, пишіть, як у вас справи. І на фоні цього всього такого якогось неприємної інформації я почала їсти вже з 12 години, закидатися непристойною просто кількістю горішків кешю. Ну, я, з другої сторони, думаю, добре, що це горішки кешю, а не пісочні з згущенкою. <laughs> Я також смажила <clears throat> десь о 4 годині відбивні. Та це що таке? <clears throat> Десь о 4 годині відбивні хлопцям своїм. І з'їла також неконтрольовану кількість їх, і ще вечором їла суп. Це вже засняла, бо це було в спокійному стані, а не галопом бігом щось жувати. Це щось схоже на суп з фрикадельками, просто фрикадельки я не викачувала, і він насправді був дуже смачний. На вигляд не дуже, але супчик класний був. Приблизно так минуло мій четвер і п'ятниця. Пишіть, як у вас справи з раціоном, з харчуванням, чи витримуєте інтервал, хто зараз саме на такому челенджі. У вас вже скоро зважування, перші результати в понеділок, у мене в четвер. Діліться своїми результатами, станом. Мені буде цікаво почитати, як ви тримаєтесь. В мене поки що якось все також шкереберть, але надіюсь, що скоро все налагодиться. Планую також до зважування свого ще зробити розвантажувальний день. Дуже класні дієві поради, як витримати цей розвантажувальний день, написала дівчина. Вічна є вічність, аккаунт підписаний в коментарях під минулим відео, мені здається, дійсно такі дієві поради. Також їх маю прислухатися. І дякую кожному, хто додивився до цих пір. Буду вдячна за вподобайку. До нових відео. Пока-пока.